Ви, а не вони, а Галя. Тому.
Аркадівна тут.
Ага.
Так що я навіть вирішила вдівати теплу куртку, і мені все рівно, хто там що подумає, що я за тепло оділася, але мені дуже холодно, немає дураків.
Я не знаю. Кажи всім, що ти любиш оверсайз, та й все, от нормально виглядає.
Так і будемо, то що буде оверсайз. Вчора, бачите, напрацювала.
Помогти тобі знести?
То ясно, що допомогти мені знести.
Ну.
Там вже має чекати Галя. Так що, ну і все, ну, наші ранки. Більше, я просто більше, я більше просто такого говорити не буду, я просто скажу, що наші ранки поки що починаються, всі документи в руки і поїхали.
Все те ж саме.
От. Так що ми зробимо ті справи, які маємо робити. Скуплю продукти, кажу, бо сьогодні мушу готувати їсти. Вам прошу зайнятися вихованням Джесіка, як прийде Галя, принесе Блека. Пам'ятай, що у нас садочок приватний.
Та то ти казала, що ти йдеш брати гроші, бо я вихованням займаюся, ти гроші береш.
Ті окуляри сюди йдуть.
Ні, я ще хотів запитатися, на що ти береш, то якісь вообще.
Та бо я не малювалася, то що? Треба прикрити трохи очі.
То ліпше стань намалюйся. Джесіка, та що ти пристала до мене?
Вона не до тебе, вона тріпає.
Та вона тапком об мене стукає.
Ну, то там вона хоче бавитися.
Джесі!
Вона встала в якій годині, коли я встала, побігала, поїла, попісяла, покакала. А хто їм тобі висадив Максим наверх?
Я не знаю, але ти бачиш, я на неї сварю. Джесі! А ну не трогай мене.
Але я вам скажу, Джесі, якщо не давати їй отої їди людської, то вона спокійніша.
Так.
Ну так. Вона спокійніша якась, а тоді вона знов щось скавуліла, ще щось. Ну, бо він не хлопці, вони не розуміють, що як дитина.
Ні, ти просто тоді накаркала, і вона почала знов скаульчати, тому не вигадуй. Все, пішли.
Куди пішла?
Та винесу тобі то в машину.
Та чекай, Галя має позвонити, щоб достояти на вулиці ще 3 хвилини. Вона може спізнитися.
Добре.
Королєви, всім бажаємо гарного дня. Сьогодні вівторок. Сьогодні, Сергій, треба ще ото покривало випрати, поки є погода.
А я ж тебе питав, чи в машинці, чи в хімчистку ти несеш.
Ні, то можна в машинці. Ти казав, що там ручка.
Добре.
О, до речі, а ну почекай. Ти казав, що там ручка, я зараз людям покажу.
А головне, вчора питаю, кажу, то стирати в машинці?
Прати, а не стирати.
Прати в машину, а ні в хімчистку треба давати.
Та я думала, що ти про то велюрове.
Йо-моє.
Джесіка, ну то йди, бо я тобі лапи відкрию.
Яке велюрове.
Королева, якщо ваші діти в школі там позамазували речі ручкою, фломастерами, оце найдієвіша штука. Купляла в Епіцентрі, ви мені радили. Просто капнули, ватним спонжиком витерли і все відходить. Ну, все відмиває на будь-яких і на велюрі, і на балонових куртках, і на всьому. Це в Епіцентрі. Ну, я не пам'ятаю, скільки воно коштувало, але це в Епіцентрі.
Давай сюди.
Тому покривало тим зачистити, бо ти переживав, і нема чого то нести в цей
Все. Що в хімчистку?
в хімчистку. Так.